Поліцейський, звертаючись до особи або особа до поліцейського, поліцейський зобов'язаний. Правильно ж, так?
Конечно.
Ось ця книжечка пише. Ось оце.
Та не треба ті вже книжки, я вже їх бачив. Вже мені два рази мені їх показували, я їх читав.
Прекрасно, бачите? Так от, далі продовжуємо. Чому я знаю оцей перелік законів, а ви його не знаєте?
А ось в цьому фрагменті водій хотів показати, що, друзі, ось такий посібничок. Це 20 рішень Верховного суду. До речі, кому корисно, придбайте для себе в описі під цим відео буде посилання на наш адашоп. Це рішення, які є обов'язковими до виконання працівникам поліції, тому що вони забули про певні норми. І вони застосовують ці норми у своїй діяльності. Однак Верховний суд вже чітко дав роз'яснення, як потрібно діяти в тих чи інших випадках. І ось 20 рішень – це найтоповіші, найголовніші моменти, які працівники поліції застосовують, зупиняючи транспортні засоби. І там вже є всі відповіді, тому що рішення Верховного суду, вони є обов'язковими до виконання. До речі, у нас з'явилася нова правова пам'ятка для водія простою людською мовою, як то кажуть, без таких проблемних юридичних аспектів. Тому, друзі, придбайте в нашому адашопі таку корисну літературу, щоб вона була у вас в автомобілі.